Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, друзі, дивіться, чим сьогодні займаємось. Продовжуємо оранку. Отак от виходить. Виїхав на вечір попрацювати, бо вдень трохи зайнятий був. А тато каже, якщо є бажання, то сідай, їдь, працюй, треба. Коротше, три города по двадцять соток треба переорати. Ну, я думаю, десь так, якщо не спішити, то годинки за дві, бо переїзди трошки є. Я його переораю. Залив повний бак соляри. Ну, світло є. Але бачите, ось у мене зараз на, на голові фонарик такий. Зараз його виключу, подивитись, як, як, яка різниця буде. От виключив. Ну так, слабеньке світло, але піде. Тепер включив. Такий фонарик світить добре. Йдемо на ту сторону. Подивимось, що і як у нас виходить. Тут дисковане було, глибина за двадцять точно оранки. Ну, така земля більш піщана, то, в принципі, йде без нагрузки взагалі. Так що будемо працювати. Плуг два по двадцять п'ять, але так відрегульований, я думаю, трошки більший захват. Хто там писав мені в попередньому відео, що плуг легкий, не лізе в землю, то, друзі, ну, я вам скажу, що я просто його отак катаю, того камінця, я його можу скинути, і він все одно ту саму, так само буде виконувати е, роботу. Так що не пишіть дурниць, хто не знає.
Вчора були, заїхали там в камінь, то зігнули, зігнули леміша були, довелось їхати додому, е, знімати, рівняти. Ну, дивіться, зеркало. Зеркало. Так що отакі справи. Працюємо. Так, друзяки, перший городик готовий. Показую вам результат. Чорне поле. Ну, із мінусів то борозна, звісно, посередині є. А нічого. По весні культиватором затягнув декілька слідів і буде гарненько. Так що їдемо далі, будемо працювати.
Так, дивіться, що у нас виходить тут. Город переораний. Тут також двадцять соток, це вже два по двадцять переорав, і ще залишився один, десь також біля двадцяти, але там буде трошки, я думаю, що там буде трошки простіше, тому що тут ширина двадцять, довжина сто, а там довжина двісті метрів. Тобто плуга кинув і попер. Так що летим туди. Бачите, яка, яка пилюга. Трактор весь в пилюці. Так що така вона ця нічна оранка, але нічого. Що ж робити? Так, третій городик, початок є, третій круг пішов. Щось він мені здавався зовсім маленький цей город, а от переміряв, узяв. Коротше, довжина триста метрів його і ширина е, ну, дев'ять, дев'ять з половиною. Ну, коротше, до тридцяти соток. Це ці три города я сьогодні ораю. То нам, коротше, їх віддали. Ну, вони такі трошки, трохи запущені були. Тому що і перею вистачає. Що... Коротше, біля них треба руки приложити. Ну, але ось на... тут, тут чорнозем, дивіться. То це вже приємніше. Да, біля них треба попрацювати. Дисковку тут робив. І на зиму зробимо оранку, а весною, скоріш за все, що посіємо сою. Бачите, яка проволока попадає. Так що печемо.
Нарешті, друзяки, закінчив роботу. Дракона трохи заглушив. Хоча він там і не сильно нагрівся. Там сімдесят, не більше. Тому що зараз ввечері прохладненько і він взагалі не гріється. Так, чистим плужка. Бо тато завжди свариться, що чого плуг не почистив. Бачите, попадає і потім буває горне. Коротше, робота зроблена. Нормально. Там двадцять, двадцять і тут тридцять. Тобто разом сімдесят соток. Трошки покатався, попрацював. Так що на цьому завершуємо відео. Їдемо додому, вечеряємо і відпочиваємо. Можливо, ще завтра, післязавтра виїду, знову попрацюю, бо оранки ще вистачає. Так що всім дякую за перегляд, пишіть, коментуйте. Всім пока.